Планувала приїхати на фітнес-тур, але не було ніяких варіантів. І в інтернеті я побачила рекламу. Ну, по-перше, мені <clears throat> що сподобалось, це йога-тур, і було ще слово ретрит. Для мене зовсім не знайома, абсолютно. Я прочитала про це і вирішила спробувати. Ось закінчується сьогоднішній ретрит. Скажу чесно, на всі 100% я задоволена. Це по-перше. По-друге, те, що стосується там цих карт, якихось психологічних ігор, у мене не було досвіду взагалі ніколи. Але мені було цікаво. Ну, я так подумала, поїду, подивлюсь, ну, просто якби вирішила. Ну, давайте на кінець скажу те, що я сьогодні навіть після етнотанців, <laughs> скажімо так, подумала за те, що я, мабуть, запропоную своїй тьоті. Хоча їй ну, за 60 років, але мені вважається, щоб їй дуже сподобалось. Це людина, яка захоплюється психологічними книжками, але вона теж, як і я, може, не знала, що таке існує, скажімо так. Я їй запропоную обов'язково. Я її навіть вивезу.